Обов`язки начальника караулу під час гасіння пожежі.
Начальник караулу є першою посадовою особою з числа керівної ланки, яка прибуває на місце небезпечної події та є першим, хто приймає рішення щодо введення сил та засобів до ліквідації пожежі.
Начальник караулу, який прибув до місця пожежі першим, автоматично стає керівником гасіння пожежі та є єдиноначальником, якому підпорядковуються всі підрозділи, служби та сили, які залучено до гасіння пожежі. На місці події він проводить розвідку шляхом встановлення місця пожежі, що горить, та її площу, шляхи розповсюдження вогню та продуктів горіння, наявності і характеру загрози людям, їх місцезнаходження. Оцінює обстановку, визначає вирішальний напрямок та організовує оперативні дії сил і засобів на пожежі, про що інформує пункт зв'язку частини за допомогою засобів зв'язку. У разі необхідності викликає додаткові сили і засоби та організовує їхню зустріч. Накази на проведення оперативних дій віддає короткі, точні та зрозумілі, здійснює організаційні заходи щодо знеструмлення об'єкта та відключення його від газопостачання.
Під час оперативного розгортання начальник караулу зобов'язаний визначити завдання кожному відділенню для своєчасного введення в дію необхідних сил і засобів, організувати та особисто очолювати рятування людей, використовуючи для цього наявні сили і засоби, та вказати на шляхи і способи їх рятування, де для рятування людей використовувати найкоротші і найбезпечніші шляхи.
Основні та запасні виходи, віконні прорізи, балкони, лоджії, галереї та переходи з використанням зовнішніх пожежних драбин, ручних і автомобільних драбин, автопідіймачів та інших рятувальних пристроїв, що є на оснащенні пожежно-рятувальних підрозділів, люки в перекриттях, якщо через такі можна вийти з будівлі чи перейти до безпечної її частини, спеціально розроблені прорізи в перегородках, перекриттях і стіни для рятування людей. Основні способи рятування та евакуації – самостійний вихід людей, виведення людей у супроводі пожежних рятувальників, коли шляхи евакуації задимлені або вік і стан людей, яких рятують, не дозволяє їм самостійно вийти з небезпечної зони, Винесення людей, які не можуть самостійно рухатися, спуск людей по зовнішніх пожежних, ручних та автомобільних драбинах за допомогою автопідіймачів, рятувальних мотузок та інших рятувальних пристроїв, якщо основні шляхи евакуації та рятування відрізані вогнем чи димом.
Вживає заходів щодо запобігання паніки, одночасно з рятуванням людей організовує гасіння пожежі, виділивши для цього незадіяний до рятування особовий склад, який перебуває у резерві.
Під час гасіння пожежі начальник караула з урахуванням заходів безпеки визначає позиції для роботи ствольників із ручними стволами, переносними лафетними стволами із визначеннями старших для координації їх роботи, якщо такі застосовуються. Призначає ствольників і старших для координації їх роботи у разі гасіння пожежі піною або порошком. Одночасно з гасінням пожежі організовує подачу стволів для захисту сусідніх будівель, споруд, приміщень та несучих конструкцій.
Під час організації робіт з розкриття та розбирання конструкцій начальник караулу повідомляє мету, обсяги та межі розкриття або розбирання конструкцій, а також місця для розміщення уламків будівельних конструкцій і матеріалів, розподіляє ділянки робіт між відділеннями та забезпечує їх необхідним обладнанням та оснащенням.
Під час організації евакуації майна начальник караулу проводить його з одночасним гасінням пожежі, визначивши командира відділення для керівництва роботами з евакуації, указавши послідовність, шляхи евакуації та місце для його розміщення.
Під час евакуації тварин начальник караулу установлює вид, кількість і спосіб утримання тварини, характер загрози тваринам та стан шляхів евакуації. Вживає заходів щодо видалення диму. За потреби залучає до евакуації адміністрацію об'єкта і членів добровільних протипожежних формувань, враховуючи можливу непередбачувану поведінку тварин з метою недопущення травмування особового складу, людей, пошкодження техніки та П Т О.
Про всі прийняті рішення та хід ліквідації пожежі доповідає засобами зв'язку до пункту зв'язку частини. У разі прибуття на пожежу старшої посадової особи доповідає про обстановку, прийняті рішення для гасіння пожежі та рятування людей, які сили і засоби зосереджено на місці пожежі, уведено в дію та викликано додатково.
Після ліквідації пожежі організовує згортання сил і засобів та повернення до місця самостійної дислокації.